Ну, а НАТО має бути більш рішучим в протистоянні диверсійним атакам Росії, заявив міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Він розповів, що ці напади були сплановані і здійснені військовою розвідкою Російської Федерації. І, на думку очільника МЗС Литви, відповідь Альянсу не обов'язково має бути симетричною. Реакція може також полягати у наданні Україні більшої підтримки шляхом постачання їй певних систем озброєння. А президенту США Дональду Трампу вдасться врегулювати війну в Україні протягом 3 до 6 місяців. Так вважає принаймні президент Фінляндії Олександр Стубб. Він зазначив, що рішення щодо України не має стати Афганістаном 2.0, так званим, коли посередників угоди потім звинуватять в тому, що вони просто продали країну, якою опікувались, в даному випадку Україну. Ну а суд обрав запобіжний захід екс-командиру 155-ї механізованої бригади Анна Київська Дмитру Рюмшину. Його триматимуть під вартою з альтернативою внесення застави у 90 мільйонів гривень. Про це повідомив Суспільному його адвокат. Нагадаю, що за час командування Рюмшина самовільне залишення частини в бригаді набуло масового характеру.